Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні пропоную подивитись, що чекає вас з п'ятого по одинадцяте січня. Як завжди, таро прогноз на тиждень, дивимося на таро. Тут я різні колоди підбираю сьогодні, таро опозицій. Завжди гральне таро, це по дням я дивлюсь. Тут я дивлюсь настрій, особисте життя для тих, хто в пошуку, для тих, хто в парі, кар'єра, робота і фінанси. Кар'єра теж хто шукає і хто вже працює. Так, тут по дням, з понеділка по неділю, і київська ворожея, або ще в мене є інша одна, один пасьянс на, на цій колоді, на цих картинках, просто що чекає на тижні. Ось так. Пропоную дивитися, звичайно, весь розклад, щоб мати загальну картину, але якщо ви хочете обрати щось одне, будь ласка, в описі є там коди, і дякую, є підписниця, яка ще прописує в коментарях. Я вам дуже вдячна. Ось так. Кому треба час, ставте на паузу, оприділяйтесь, думайте, а я буду розпочинати з одиничок, з першого варіанту, або просто з таро. Що у вас чекає з п'ятого по одинадцяте січня. Так, що у вас чекає з п'ятого по одинадцяте січня. І так, ваш настрій, особисте життя для тих, хто в пошуку, для тих, хто в парі. Так, робота для тих, хто в пошуку. Давайте так, я думаю, поміститься. Ух, кудись я улетіла. Так, для тих, хто вже працює. І навіть ще у нас сюди, якщо постаратися, то і фінанси влізуть. О! І фінанси для вас. Так, дивимося, що тут карти покажуть. Так, настрій у вас в позитиві, паж жезлів. Це настрій такий, налаштовані ви на позитив, ви хочете якийсь новий для себе веселий шлях, ви чекаєте, можливо, якихось звісток яскравих, да? Щось можете хотіти вивчати. Паж жезлів. Стабільний такий, знаєте, ніби що все буде добре, може ви когось в гості чекаєте, чи ви кудись збираєтесь, да? Чи такий домашній настрій, але приємний.
Подивимося, як він іде програється. Особисте життя для тих, хто в пошуку, і в нас тут колісниця в негативі. Ви не хочете, або те, що вам пропонує життя, да, вам не подобається, ви тікаєте. Навіть якщо вам здається, що, можливо, ви з кимось зближуєтесь чи пробуєте шукати, насправді ви якось не готові. Чи давно у вас не було стосунків і вам важко, або ви прям, знаєте, дуже так строго налаштовані. До речі, ви ще можете бути такими, знаєте, трошечки відлякуючими, з претензіями, тому що ви не готові, да, і тому вам ніхто не підходить і від вас можуть тікати. Ну, на цьому тижні я не бачу, да, в особистому житті я прогресу для тих, хто в пошуку. Ні. Тут все не туди. Звісно, тут можуть ще й на вас сильно звертати увагу, але не бачу я, що вам хтось буде подобатись з тих, хто до вас буде е, свою увагу звертати. Да? І так, ідемо далі. Для тих, хто вже в парі, місяць в позитиві, це дуже добре. Ви виходите з ілюзій, ви виходите з якихось незрозумілостей. От тут може програватися паж жезлів для тих, хто в парі, да? Що у вас настрій позитивний, ви хочете нових якихось пригод, зустрічей, да? Дуже хорошо. Це примирення, це покращення стосунків. Я не скажу, що це вихід на новий рівень, ні, але це розуміння того, що я цінний, цінна, да, для свого партнера, що мене чують, що мене бачать і так далі. Такі якісь теплі романтичні розмови, зустрічі, якщо ви там пара, да, ну, не проживаєте разом, побачення дуже гарні, гарно проведений разом час. Ось так. Для тих, хто в парі, супер тут іде. Так, для тих, хто шукає роботу на наступний тиждень, троєчка мечів, дивіться, яка схожа ситуація. Тут тікає людина і тут ховається людина. Може, це у вас і в особистому, і в роботі так, щось ви такі злякані. Все не підходить, все не таке, вам може бути страшно виходити з роботи, може, ви давно не працювали по професії, чи взагалі, чи ви боїтеся, може, ви проходили якусь співбесіду, розказувала мені якусь подруга, проходила співбесіду вона і просто тікала звідти, каже, боже, мені не треба ні тих грошей, ні тієї роботи, нічого. Так її там принижували, знущалися на ті співбесіди, ніби вона, я не знаю, в мішість йшла працювати, чесне слово. Ну, тут якась така історія, що можуть бути такі співбесіди, розмови, що, ну, ви їх боїтеся. Але тут карта говорить, якщо будете шукати, ви знайдете. Треба бороти ці страхи. Якщо ви хочете дійсно щось знайти, то є всі шанси для вас. Це тільки ваш страх вам не дає. І ще тут, да, жриця показує, можливо, ви чимось просто хочете займатися іншим, ніж ви шукаєте. Ви не обманюєте себе, а рухаєтесь в тому напрямку, який вам по душі.
І тоді у вас все вийде. Може, ви міняєте повністю напрямок і вам із-за цього страшно. Ну, чесно, тут можна на цьому тижні навряд чи, але взагалі ви можете знайти хорошу роботу, якщо не будете боятися. Для тих, хто вже працює, тут трійка жезлів іде, вона говорить про розширення горизонтів, про нові можливості, про реалізацію якихось уже планів, перші кроки, да? Вас помічають, можливо, вам пропонують підвищення, може, ви, ну, там вийшли е, з вихідних днів, в кого вони були, е, і у вас гарно справи йдуть. Хто самі на себе працює, да? Нові клієнти, нові покупки і тому подібне. Вихід із застоя. У вас вихід із застоя. От хто працює, да, може, вас давно не хвалили, не помічали, не виділяли, чи обіцяли премію, нарешті вона прийде, чи якась затримка була по зарплаті, да, якась затримка в роботі, щось не могли порахувати, там бухгалтерія не сходила, ще щось. Да? Отут у вас на, на наступному тижні супер класно іде е, вихід із якихось незрозумілостей, із якихось застоїв. По грошам теж хорошо, юстиція в прямому положенні, якщо вам хтось винен, чи там зарплата мала прийти, вона прийде. Якщо ви тут щось будете платити, да, то все пройде хорошо, може ви розрахуєтеся за якісь кредити і тому подібне. Гроші будуть сто процентів. Туз пентаклів в цьому прямому чи позитивному положенні, правильніше сказати, шанси заробити у вас будуть однозначно. Не бійтесь, розширяйте свої можливості, вірте в краще, настрій у вас хороший, відповідно, гроші будуть, повернуть борги, і навіть якщо ви тут самі якісь борги виплачуєте, у вас ще щось залишиться і взагалі буде можливість, хто, наприклад, там має нестабільні заробітки і може, да, і має можливість заробляти більше, то ви можете на цьому тижні заробити більше. Ось так. Бажаю, щоб так і сталося. Бажаю вам хорошого тижня. Пишіть коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, а найкраще продовжуйте дивитись далі. Другий варіант, де ми дивимося по дням. Зберігайте собі ось другий варіант для того, щоб бачити кожного дня, яка енергія благодатна чи не дуже, розпочинати щось, чи краще ні в цей день, да? Які енергії має той чи інший день. З п'ятого по одинадцяте. Ух ти, тиждень прям вискочив. Діловий. Діловий тиждень у нас буде. З п'ятого по одинадцяте січня. Понеділок.
Вівторок. Ух ти, ти, йо-моє. Середа. Четвер. П'ятниця, субота і неділя. Ну, тиждень просто казка. В принципі, і на таро теж показало такий самий робочий успішний тиждень. І тут так же йде. Так, я от дивлюся, в мене переді мною все рівно. Чому воно не рівно на відео, не знаю. Так, понеділок, десятка хреста. Читаю, що тут написано, що автор тут як бачить цю карту. Амбиция, достижение успеха, карьера, высокая должность, признание и слава, быть в центре внимания. Ну, от, може, ви були, ж кажу, у відпустці, виходите і зразу у вас щось виходить, вас хвалять, взагалі успіх. Е, якщо у вас якісь співбесіди на цьому тижні мають бути, робіть їх в понеділок, да? Проходьте їх в понеділок, тут саме заявити про себе, показати про себе, переговори якісь і так далі. Понеділок дуже добрий день. А от вівторок бачу дуже гарно для фінансів. І тут хороший денежный поток, желание обладать богатством. Буде можливість, от це як туз пентаклів, да, він у нас був на фінансах, що у вівторок дуже гарний день заробити. Тому пробуйте у вівторок куплі-продажа. Якщо ви хочете щось купувати, йдіть у вівторок, може бути якась акція, знижка, чи можуть у, у вас щось купувати у вівторок, чи клієнтів прийде більше. Да? От вівторок дуже гарний день. Середа у нас дама червова, заботливая, добрая, усидчивая, терпеливая, нежная, часто замужняя, вся для семьи, чувствительная, эмоционально открыта, мать, бабушка, жена или сестра, любовница. Це така, можете бути ви в таких енергіях, може хтось біля вас бути, колега, мама, сестра і так далі. Хтось, якась м'яка жінка, дівчина, да, день такий взагалі може бути м'який, або ви будете такі риси характеру показувати. Взагалі тиждень, да, супер, я бачу. Чому? Тому я так раз швиденько, не, от коли все гладко йде, <laughs> нема на що і розмусолювати. Слава Богу, добре, і, і все, і пішли далі. А от коли вже складніше, то треба шукати вихід, щоб було краще. Четвер, король хреста, серйозний, ответственный, так, идейный, общительный, мудрый, верный друг, семейный, готов к браку, был в браке, є свій бізнес, кар'єрист. Ну, це може бути керівник, може бути друг, може бути коханий, кому як. Да? Ну, що, тут більше програється, в принципі, дами і королі, да, вальти, як особистості. От в цих картах більше як особистості, як хтось, не ви. Але можете і бути ви. От може керівник буде викликати, про щось розмовляти, да? Може якісь ділові розмови, плани на майбутнє з кимось у вас будуть. Да, це третє лицо. Ну, хотіла спитати, чи хтось це чи, чи ви? Ні, карти показують, що це хтось ізвні.
Такий активний буде проявлятися в четвер. Може, колега по роботі, може, якісь разом будете робити проекти і так далі. Так, п'ятниця у нас дев'ятка черви, исполнение желаний, приятные эмоции, влюбленность, любовь, интимная близость, страсть, подарки, помолвка, флірт. Да? Так, такі приєм, приємні люди будуть навколо, якщо це не побачення, не любов, це дружба, це родичі якісь такі хороші, да? Або там гарний перегляд фільму, який вас так вразить, може якийсь романтичний фільм будете дивитися. То ну, карти щось мають показувати, якщо у вас життя більш таке валентне, да, і там нічого такого не відбувається, навіть фільм тут можна побачити, чи книгу якусь почитайте. Ну, а для більшості все-таки, да, це дуже гарно проведений з кимось по душам час. Так, субота, двійка піку, ну, тут трошечки складніше, але це субота. <laughs> Затруднение, выбор, неприятные известия, известия по измене, злые сплетни, ссоры, препятствия в делах, прекращение сотрудничества, увольнение. Взагалі це така карта того, що, от, знаєте, себе треба пересилити і щось зробити з кимось, хто вам не подобається, або щось, що вам не дуже подобається. Можете отримати неприємну якусь новину, неприємне якесь смс, узнати якусь неприємну для вас інформацію. Це по суботі. Ну, це таке, знаєте, ніхто не застрахований, тиждень ідеально не може бути, чуть-чуть випадає субота, але це не сама критична карта в колоді, однозначно, тому на ній акцент не робимо. А в неділю у нас дама хрести, самостоятельная, общественная, активная по жизни, часто замужняя, прият... так, приятельница, коллега по работе, целеустремленная. От з кимось ви можете з таким спілкуватися в неділю, з якоюсь такою жінкою, дуже сильно приємною. Може, це ви будете така ділова в неділю, вести якісь переговори <laughs> в сім'ї, да? Ні, це знову ж таки, це хтось, от я уточнюю, це хтось, ця дама, це хтось, це з кимось ви будете спілкуватися, можливо, підете з кимось гуляти, і е, ця дама буде така активна, буде говорити про майбутнє, да, про якісь плани і тому подібне. Може, це якась клієнтка до вас прийде за покупками, да, чи за послугами вашими, якщо ви в неділю працюєте. <coughs> Але взаємодія з такою дамою буде. Швидше за все, це зв'язано все з кар'єрою. От тиждень більш такий кар'єрний. От п'ятниця, ніби, знаєте, цілий тиждень працювали, в п'ятницю чуть-чуть видихнули, а далі знов туди же. Ось так. Хороший тиждень. Бажаю, щоб він програвся у вас якнайкраще. Ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. І продовжуйте, залишайтесь дивитись третій варіант, хто вибрав пасьянс. Як пройде тиждень з п'ятого по одинадцяте січня, що покаже нам пасьянс.
Так, дивимося. До речі, цю скатертину вже багато хто знає, ну а хто не знав, ой, то напишіть, як вам. Троянда — це цвісти і пахнете, да? Гарно будете виглядати на цьому тижні, будете отримувати компліменти. Вони можуть бути романтичного чи робочого характеру, ну, вас будуть виділяти, да, і ви будете помітними на цьому тижні для людей. Так, якщо я якийсь символ пропущу, пишіть в коментарях, що це, я вам скажу. Пишіть символ, да, я скажу, що він означає. Так, не бачу більше. Так. Тут немає такого, що це показано там початок тижня чи кінець тижня. Просто на тижні. В будь-який момент може статися. Просто єдине, що коли от події, картинки близько, да, то і події можуть бути близько один біля одного відбуватися чи пов'язані. Тут у нас дзвінок, це якась новина. Новина. Це може бути, угу, бачимо, замок, що щось от новина, щось для вас може закриватись. Щось для вас може закриватись. Або, знаєте, ви прийшли кудись, а організація закрита, а магазин закритий. Кудись переїхали, уїхали, да? Щось для вас може бути з перешкодами на цьому тижні з п'ятого по одинадцяте січня. Так. Угу. Ну от у нас дзеркало, я ж кажу, любуєтесь собою, ви красиві, ви отримуєте компліменти. Ну, єдине, що може бути, що там, е, наприклад, від того, від кого ви хотіли, ви не отримали комплімент. Да? Або, знаєте, що може бути, що ви запланували, там, не знаю, постригтись, там, манікюрчики, да? Щось для себе зробити, пройшли, а якийсь салон закритий. Ну, ви тут точно знайдете інший, не менш шикарний, да? Майстра можете тут міняти.
Ось удачу бачу, бачите, у вас буде, ох, буде удача. Знаєте, тут ніби із-за того, що ви кудись не попадаєте, ви, ви попадаєте в ще краще місце. Ну, не знаю, як це у вас може програватися. У мене була така історія, щас розкажу, а ви на, свої, на себе приміряйте. Коли я була другий раз вагітна, всі, всі історії жінок закінчуються цим, да? <laughs> Родами, вагітністю. Ой, коли я була другий раз вагітна, мені порадили прийти на, до гінеколога на таку-то годину, там знайома працювала в лікарні, в поліклініці, і каже, ну прийдеш, там буде приймати в такому-то кабінеті, дуже там хвальоний такий якийсь лікар, там всі, всі діла. А я не, не знала, що то за лікар. Прийшла там така молоденька дівчинка. Ну, я думала, що це те, що треба. Я до неї прийшла, а вона каже, о, там, приходьте, ну, все. Е, поставила мене до себе на учоти, а я потім цій знайомій розказую, що була, ну, кажу, молода, вона каже, ні. А це, оказується, була на заміні у той дуже знаменитої лікарші. Була молоденька. Недавно там вона закінчила інститут. Щоб ви розуміли, вона така була класна. Я перший раз була там в хвальоної. Ну, ви знаєте, вона е, мене не те, що не пам'ятала, у неї там такий поток був. Мені не треба там, щоб мене пам'ятали, любили там чи ще щось. Ну, хоч елементарно щось, щоб розуміла, що, ну, я не знаю, як це пояснити. Ну, все одно приємно, коли тебе пам'ятають, хоч капельку, да? Хоча б на карточці ім'я прочитати. А то це було киця риба зая, киця риба зая, і це ти в кабінеті тисячу чоловік зайде, ну, це дискомфортно. Це дискомфортно, це перша вагітність. Мені, коротше, таке. Ну, я до неї відходила, слава Богу, дай їй Бог здоров'я. А от другий раз <laughs> вона молоденька, до неї там толком ніхто не прийшов. Вона мене добре пам'ятала, вона мені порадила, в кого народжувати. Хоча в мене там свої бачення були, вона мене якби, ну, направила, і дуже я їй за це вдячна. І зараз, оце, я молодшу дочку народжувала десять років, майже одинадцять тому, і зараз це майже, а може і є так, що провідний гінеколог лікарні. Вона дуже класна, от реально дуже класна, вона класний спеціаліст, як людина. Оце случайність така, я прийшла, це була не та людина, да, і все, вже думаю, боже, до кого ж я попала, мені кажуть, що ти не до тої попала, ну все, конець. А насправді, а насправді це все супер. Мені ось так воно прийшло, да? Так що і у вас така може бути історія. Тут я ще бачу трубу, труба, це теж звістка. От ніби От не знаю, білети не купили в одному місці, прийшла труба, <laughs> дзвоночок, да, що є в другому місці. Якісь новини, звістки, повідомлення у вас на цьому тижні, тиждень активний буде в цьому плані. І вас якось будуть помічати. Може, там ви на сайт знайомств йдете, вам там будуть слати кучу повідомлень, да? Або просто компліментів говорити, чи бивші являться, ну, хочете чи не хочете. Да? Багато хто, і це дуже добре, не хоче цих бивших, але тим не менше цього тижня це може статися, а може бути і нові знайомства. Активний тиждень, особливо от якось воно йде в контексті зовнішності, привабливості, да? От, може ви, не знаю, в зал запишетесь, будете ходити, займатися спортом після е, Нового року, Різдва, да? Ось так. Ну, хто ще святкує попереду, в когось є Різдво, в когось позаду, да? Але тим не менше. Ось такий тиждень. Тиждень активності. Пишіть, вертайтесь потім, як програлось. Минулий тиждень хрест випадав, по-моєму, чи позаминулий. Перейдіть, розкажіть, що там таке судьбоносне сталося, тому що хрест — це судьбоносне, він випадає крайне рідко. Не знаю, як так, да? Але випадає прям рідко. Тому цікаво буде почитати. І цей тиждень теж. Пишіть, які у вас плани, і потім пишіть, як програлось. Дуже цікаво. Бажаю вам легкого, класного тижня. Нехай він у вас програється якнайкраще. До нових відео. Підписуйтесь. Па-па.